Майже 800 незаконних рішень про встановлення інвалідності скасували після проведення реформи медико-соціальних експертних комісій, так званих МСЕК. Про це повідомили в Мінохорони здоров'я. У відомстві зазначили, що більшість скасованих рішень стосувалися цивільних осіб. І про перші результати реформи МСЕК буду говорити далі з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Вона з нами наживо. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пані Марія, отже, нова система оцінювання повсякденного функціонування працює вже півроку. Які ключові досягнення ви б відзначили?
Ну, дійсно, по-перше, треба зазначити, що фактично нам дісталась така пострадянська система у спадок. Вона була, як ми бачили, застаріла, бюрократична і корумпована. І, власне, воєнний стан, війна, велика кількість травмованих людей, вони виявили ці всі проблеми на поверхню. Саме тому було проведено реформування медико-соціальної експертизи, і з 1 січня цьогоріч у нас впроваджене оцінювання повсякденного функціонування. Іншими словами, використовуючи міжнародні стандарти, медична сфера, лікарі оцінюють стан людини, власне те, наскільки захворювання, травма, поранення впливають на можливість людини самостійно функціонувати, на можливість виконувати ті чи інші функції повсякденного життя. І основні відмінності нової системи, по-перше, те, що ми фактично в 5 разів розширили мережу для того, щоб не було довгих черг, не було очікувань. І саме до оцінювання ми залучили безпосередньо лікарів-практиків, які щоденно здійснюють медичну практику, які проводять операційні втручання і які можуть більш краще оцінити стан пацієнта, стан здоров'я людини і, власне, обмеження, які має людина. На сьогодні це 300 багатопрофільних, найкраще оснащених лікарень і фактично 6 тисяч лікарів, які щоденно працюють в експертних командах. Друге, це те, що фактично система є повністю цифровою, адже ми впровадили електронну систему і кожен етап оцінювання він є цифровим, в тому числі для пацієнта також є змога отримати на електронну пошту дату і час засідання, є змога отримати електронні рішення на свою електронну пошту для того, щоб це було більш зручно. І, власне, третє – це те, що ми будуємо людиноцентричну систему, власне, що важливо, що в центрі мають бути потреби людини і, власне, та підтримка, яку держава може надати в частині закриття цих потреб, це є послуги не лише в медичній сфері, а й також колеги із соціальної, освітньої сфери працевлаштування переглядають своє меню послуг, щоб, власне, забезпечити ці потреби. І якщо говорити в цифрах, то від початку року це вже є 290 тисяч рішень, які були прийняті, в тому числі було розглянуто 45 тисяч справ, які дістались від МСЕК, які були паперові, а їх лікарі, медичні заклади оцифрували і також уже розглянули.
Скажіть, будь ласка, щодо військовослужбовців, як, власне, проходить оцінювання повсякденного функціонування для поранених військових? Які особливості цього процесу?
Власне, воно по процесу є майже ідентичним, так само, як для цивільних, але водночас є певні свої специфічні моменти. До прикладу, ми чітко визначили маршрут і також для військовослужбовців додали змогу, що скеровувати на оцінювання їх можуть не лише лікуючі лікарі, а й військово-лікарські комісії, тому що ми знаємо, що по маршруту в нас військовослужбовці поранені, вони спочатку отримують медичну допомогу і потім зобов'язані пройти ВЛК. Таким чином, аби спростити маршрут, також голова військово-лікарської комісії, якщо є інвалідизуючий стан, він має право скерувати військовослужбовця на проведення оцінювання. А далі формується електронне направлення на оцінювання, визначається дата, час і, власне, також людина має змогу обрати форму оцінювання. Ми ввели нові форми, до прикладу, це може бути також дистанційне оцінювання, це може бути виїзне засідання для того, щоб, власне, виїхати на дім або до місця лікування, в тому числі військовослужбовців, аби це було більш зручно і доступно. І коли вже проводиться оцінювання, тоді враховується також і причинний зв'язок. Якщо, наприклад, у військовослужбовців є травма або поранення, які отримані внаслідок захисту батьківщини, тоді це впливає на підвищення групи інвалідності і також, відповідно, далі призначаються відповідні виплати, це є одноразова грошова допомога тощо, власне, для того, щоб надати певну підтримку. І в рамках оцінювання теж формуються рекомендації щодо індивідуальної програми реабілітації і можливості для отримання послуг уже у сфері соціальній, у сфері освітній або ж працевлаштування.
Пані Марія, дуже дякую вам за такі вичерпні відповіді, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Дякую вам.